Добрий день, малята! Сьогодні запрошую вас на заняття з розвитку мовлення, яке називається «Врятуємо зайчика». Жила в одному лісі баба Яга. Як ви, діти, гадаєте, який був цей ліс? Густий, дрімучий, казковий, далекий. Правильно. Якою, на вашу думку, була баба Яга? Недоброю, злою, сердитою, старою. І якось вдалося злій Язі упіймати ось такого зайчика. Який цей зайчик, діти? Маленький, пухнастий, сірий, хороший. Так. От піймала Яга зайчика, а тоді вона була дуже голодна. Та й вирішила його що зробити? З'їсти. Каже вона зайчику.
Зайчику, стрибайчику, я тебе з'їм.
Як ви гадаєте, що робив маленький зайчик, почувши такі слова? Він злякався, заплакав, затремтів. Не дуже весела історія, дітки. Шкода вам зайчика. Так, давайте спробуємо врятувати пухнастого. Треба запитати в баби Яги, як можна врятувати зайчиська. Можна так запитати. Скажи нам, бабо Яга, чи можемо ми врятувати зайчика? Подумайте, як ще можна запитати? Можна ще сказати, що треба зробити, щоб ти відпустила зайчика? А ще можна сказати, як нам врятувати зайчика, що потрібно зробити для цього?
Можна, можна, але для цього ви маєте виконати дуже багато моїх прохань та завдань і відповісти на багато запитань. Адже дорога з казкового лісу до дитячого садочку дуже далеко, і з кожною правильною відповіддю зайчик віддалятиметься від мене і наближатиметься до вас на один крок. Якщо йому вдасться весь цей шлях подолати, можете зайчика собі забирати. Згодні?
Так, згодні.
Щоб зайчика звільняти, треба про нього багато чого знати. А ви, може, й не знаєте нічого про цього зайця? Що ж, зараз побачимо. Пограйте зі мною в гру, що ми знаємо про зайця.
Я буду у вас запитувати, а ви мені правильно відповідайте повним реченням. Зайчик живе в лісі чи на річці?
Малята, нам треба відповісти. Зайчик живе в лісі, зайчик не живе на річці. Запам'ятали, як треба будувати речення?
Наступне. Зайчик їсть м'ясо чи овочі?
Що ми скажемо, малята? Зайчик їсть овочі, зайчик не їсть м'яса. Молодці, діти.
Зайчик їсть моркву, капустку, огірки, помідори.
Зайчик їсть моркву і капусту. Зайчик не їсть огірків та помідорів.
Зайчик повзає чи стрибає?
Дітки, кажіть, зайчик не повзає, зайчик стрибає.
Лисиця і білочка можуть бути друзями зайчика?
Лисиця не може бути другом зайчика. Білочка може бути товаришувати із зайчиком.
Зайчик має довгий хвост чи довгі вуха?
Зайчик має довгі вуха, хвостик у зайчика короткий.
Ну, добре, бачу, я мушу залишитися без зайчика на обід. Он як він від мене вже віддалився. Ех. Та ще не все втрачено. Може, ви ще не знаєте казок про зайчика? Ану, назвіть мені хоч одну казку, героєм якої є зайць.
Дітки, давайте пригадаємо казки і що робив зайчик в тих казках. Діти, яка це казка? Казка «Колобок». Що хотів зробити зайчик? Він хотів з'їсти колобка. Молодці.
А ось ще казка.
Малята, як називається казка? Рукавичка. Що робив зайчик в казці? Зайчик жив в рукавичці з іншими тваринами.
А це яка казка? Кажіть швидко.
Казка «Солом'яний бичок». Що робив зайчик? Зайчик спіймався, вхопившись за смоляного бичка.
Цю казку знаєте?
Так, коза дереза. Що робив зайчик? Зайчик виганяв козу із лисичиної хатки. Молодці, малята, які ви уважні, як ви запам'ятали казочки. Малята, щось зовсім яга засмутилася. Видно, кепські її справи. Зайчика скоро буде їй не наздогнати.
Що ж, малята, ви виграли. Забирайте свого зайчика. Хай у вас в дитсадку живе, та більше мені не попадається.
А мені час до свого темного лісу повертатися. А раз ви так зайців любите, то на прощання я трохи почаклую і на кілька хвилин перетворю вас всіх на зайченят. Раз, два, три були малята, тепер стали зайченята. Всі стрибають, веселяться, злу ягусю не бояться.
Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня, біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене. Ля-ля-ля-ля, всі танцюйте, як я.
Ось тепер ви знову стали хлопчиками та дівчатками, а зайчик залишається з нами. Ніхто його не з'їсть і не образить. Що ми будемо робити разом із зайчиком, діти? Гратися, дружити, товаришувати. Давайте познайомимося з ним поближче. Розкажіть йому, як звати вас. Так, молодці. Вдень зайчик може гратися з вами, а вночі, коли ви будете спати, зайчику компанію складуть ваші улюблені іграшки. З якими іграшками зайчик може погратися, діти? Так, з ляльками, з машинами, з ведмедиками, з усіма іграшками, які є у вас. Молодці, дітки, зайчика ми врятували, заняття наше закінчується. До нових зустрічей!